Лазер чи ремувер? Який метод видалення вибрати для видалення перманентного макіяжу? Якраз сьогодні я хотіла б вам розповісти за цих два методи, в яких випадках використовується той чи інший метод видалення. Мене звати Мар'яна, я засновниця Beautiq Studio. Наша студія вже займається видаленням понад 8 років, і ми точно знаємо, який метод видалення обрати для наших клієнтів. Бо на нашому досвіді вже стільки було клієнтів із різними випадками старого перманентного макіяжу. Для початку давайте розберемося, в принципі, що таке лазерне видалення, що таке видалення ремувером. Давайте почнемо все-таки з лазеру, оскільки цей метод видалення найчастіше використовується, оскільки він, власне, видаляє значно швидше в порівнянні з ремувером. І принцип роботи самого лазеру полягає в тому, що пігмент є насичений, темний, промінь лазеру якраз його і бачить. Потрапляючи в шкіру, він розриває його з середини на малесенькі-малесенькі частинки, і, відповідно, тоді вже вступає в дію наша захисна система організму, і разом з лімфатичною системою ці маленькі частинки виводяться з організму. Проте не за одну процедуру можна видалити повністю весь перманент, оскільки частинки все одно дрібляться не одинаково на маленькі частинки. І, відповідно, процес відбувається поступово. Позитивною стороною лазерного видалення є те, що тривалість самої процедури дуже-дуже маленька. Буквально за 5-7 хвилин ви зможете сміло вийти з процедури з кабінету нашого спеціаліста. Проте лазер не бачить всіх пігментів. До нас приходять клієнти з різноманітними кольорами на бровах, на очах, на губах. І, відповідно, які пігменти лазер не бачить. Це є зелений відтінок, це є жовтий, оранжевий, світлі відтінки рожевого. І саме основне, просто категорично забороняється видаляти лазером, це є білі відтінки. Це є діоксид титану, за рахунок якого утворюється білий відтінок, який під дією лазеру інверсує в сірий відтінок. На фото ви побачите якраз цей варіант. Видалення лазером є нетравматичним. І коли ви бачите чи чуєте, що під час видалення лазером може бути кров'яні виділення, цукровиця, кірочка, це неправильне видалення, власне, даної процедури. Я вам скажу так, після лазерного видалення може бути максимум, це є невеличкий набряк і почервоніння, яке сходить буквально за 2-3 години. Після цього ви, звісно, можете без проблем наносити свій макіяж.
Якщо ми говоримо про ремувер, то принцип роботи трошки інакший. Тут за допомогою методу внесення самого ремувера відбувається за допомогою машинки і голки. Тобто так само, як і перманентний макіяж. Що відбувається? Ми травмуємо шкіру, вносимо сам ремувер в шкіру, і відповідно процес вже іде руйнування самої капсули, в якій знаходиться сам пігмент. Капсула руйнується, пігмент виходить з цієї капсули, і за допомогою сольового розчину, який наноситься в кінці, сам пігмент витягується догори. Це є принцип роботи, власне, ремувером. Якщо ми говоримо про саме загоєння, то, звичайно, тут відбувається так само, як і після перманентного макіяжу. У нас буде кірочка, у нас буде цукровиця. І, відповідно, правильний догляд забезпечить класне загоєння і без будь-яких там наслідків. Так? Проте цей метод видалення трошки триваліший, ніж сам видалення лазером, який триває біля 40-50 хвилин. Але дуже позитивною стороною, власне, видалення ремувером є те, що ремуверу немає значення, який пігмент взагалі видаляти. Він справляється абсолютно зі всіма відтінками: білий, зелений, синій, жовтий, оранжевий. Тому цих два методи є просто необхідними в кожному кабінеті, хто видаляє перманентний макіяж. В Beautiq Studio ми зазвичай починаємо з лазерного видалення, і відповідно, якщо в нас іде інверсія, що таке інверсія? Інверсія – це коли пігмент міняє свій відтінок в кардинально інший. Наприклад, з сірого в оранжевий, або, наприклад, з сірого в жовтий. Знаєте, не дуже приємно людині ходити з оранжевими бровами. І, відповідно, ми робимо пробний спалах. Якщо ми бачимо інверсію, тоді ми починаємо видалення самого перманентного макіяжу з ремувера. Якраз ремувер, він трошки підчищає, підтягує і теплі відтінки, і холодні відтінки, які містяться в пігменті, і тоді ми можемо продовжувати видаляти лазером. В яких ще випадках ми використовуємо цих два методи? Ми обов'язково, наприклад, самі тату, якщо приходять клієнти з тату, звісно, що ремувером великі площі тату видаляти ремувером дуже складно. І, звісно, тут у цьому випадку тільки лазерне видалення буде нам актуальне. Також ремувер нас рятує, якщо нам потрібно підкоригувати якісь невеличкі ділянки, якщо нам потрібно трошки висвітлити сам пігмент під час роботи. Ну і, звісно, були такі випадки, в нас клієнти розказували, що майстер нечайно поцарапав ніс, і, відповідно, в таких випадках теж, звичайно, ми дивимося, який метод видалення ми можемо обрати. Для того, щоб швидше було, звичайно, якщо це темні відтінки, це лазер, а якщо якісь кольорові відтінки, звичайно ж, обираємо ремувер.
Давайте підсумуємо. В принципі, в кожному кабінеті кожен майстер, який видаляє перманентний макіяж, він має володіти двома техніками видалення. І, відповідно, це забезпечить швидше, якісне та безпечне видалення самого перманентного макіяжу. Якщо у вас є потреба в консультації або у вас виникають якісь запитання по видаленню перманентного макіяжу, з радістю відповімо на всі ваші запитання на консультації. Всі контакти ми зберігаємо в описі під цим відео. Будемо раді вас бачити.